Хромхелат. Ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що наші ґрунти дуже бідні хромом, так? І використання кожного з нас цукрів, вуглеводів приводить до того, що нам постійно хочеться чогось такого добренького, солоденького. Так? І тому хромхелат – це саме той продукт, який унеможливлює той момент, що обмежити використання саме цукру. Тому хромхелат, він регулює рівень цукру в крові і при інсулінорезистентності підвищує м'язовий тонус, працездатність, витривалість і зменшує рівень холестерину в крові. Хромхелат – це хелатна форма, да, ми знаємо, що це таке. Вона попереджає обмінні захворювання, такі як цукровий діабет другого типу і атеросклероз. У складі хрому знаходиться трав'яний збір і плюс кальцій.